Все, починаємо. Всім доброго дня! Вітаємо вас на відкритті всеукраїнського конкурсу дослідницьких експериментальних робіт з природознавства «Юний дослідник». Конкурс буде проходити в змішаному форматі. А зараз з вітальним словом сюди запрошую директора Національного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді Міністерства освіти і науки України, доктора педагогічних наук, професора Вербицького Володимира Валентиновича. Прошу.
Дякую. Шановні юні друзі, шановні колеги, шановні батьки або родичі, нам надзвичайно приємно, що в такий складний час ви приїхали до нас. Приїхали в місто Київ, приїхали в наш національний центр, який засвідчує перед вашою молоддю, перед вашими дітьми найбільш ефективну шкільну освітню діяльність. Просто ми хочемо, щоб кожна дитинка, а вона вся талановита, яка в нас є, незважаючи на всі ці проблеми, бомбьожки, фашизм, рашизм і інше, знали, що державі вони потрібні. Знали, що держава хоче з самого маленького віку бачити найбільш потужну, найбільш науковоємку молодь. Тому що, повірте, пройдуть ці часи, і ці дівчатка, хлопчики, які тут знаходяться, і маса інших, які знаходяться по всій Україні, будуть дуже потрібні для нашої держави. Будуть потрібні своїм розумом, своєю тактикою майбутнього життя, своїми дослідженнями, які можуть бути потрібні для всього світу. Ми, дорослі, знаємо, що все так швидко міняється, що колись ми навіть не думали, що може бути така страшенна війна. Ми навіть не думали, що зможемо колись звинувачити тих людей, про яких ми думали, ну, достатньо високо. Але наші діти мусять зрозуміти і вивчити наш досвід, і побудувати свій досвід. Але їхній досвід мусить бути наскільки щирий і в майбутньому мирний для суспільства не тільки українського, а всього світу. Тому що в генеалогії людини ніколи не було такого звірства, ніколи не було такої наддержавної політики, яка існує сьогодні в рашизмі.
Безперечно, ми дуже цінуємо, от наш колектив педагогічний, дуже цінує цей конкурс. Він виник давно і виник в ті часи, коли ми вважали, що кожній дитинці треба дати маленьку зернинку науково-дослідницького, навчально-дослідницького спочатку по характеру, яка переходила в науково-дослідницьку роботу. І науково-дослідницька робота давала право дитині вже вибирати свою майбутню професію і думати про те, як стати вченим, або думати про те, як створити щось нове і ефективне для суспільства. Знаєте, я цілу ніч сьогодні, незважаючи на великі зриви тут у нас страшенні були, але цілу ніч слідкував за своїм телефоном, тому що із Далласа, із Сполучених Штатів Америки наша група дітей в українських вбраннях, з прапорами, з своїми закликами на величезній трибуні світу представляли свою дослідницьку роботу, науково-дослідницьку роботу. От у нас є викладач, керівник гуртка Житомира, ім'я по батькові, щоб не... Анатолій, ну я знаю, що Анатолій по батькові невдобно. А? Григорович. От Анатолій Григорович один із школярів, так кажу, знаходиться там. Він його возив з маленького віку до нас. І він повіз науково-дослідницьку роботу або наукову роботу, яка, ми надіємося, засвідчить велику потужну діяльність наших педагогів. Мені дуже приємно говорити про цей конкурс, тому що він найцінніший. Найцінніший з багатьох тих конкурсів, які ми тут проводимо. Бо це захищаються дітки, які ще не знають, що таке плагіат. Це захищаються дітки, які своїм розумом будуть говорити те, що вони бачать. Це дітки, які будуть, в принципі, відчувати, де є справедливість, де нема справедливість, де правильно тебе оцінять чи неправильно тебе оцінять. Але й для них урок, тому що ви, батьки, їхні школи мусять ними вже пишатися. Тому що ця дитина на цій трибуні або на іншій трибуні вже буде думати про те, як казати, як себе представити, як себе повести, як заставити педагога або вчителя, або вченого зауважити собою, щоб цей вчений зрозумів, що це є уже індивідуальність, це є та дитина, яка в перспективі може уже щось створити. Ви знаєте, я теж вчительська дитина. І завжди Мене якось так хвилювало, що казали, що всі діти розумні, всі діти практично потрібні для себе, для суспільства, для родини. А я собі думав, а чого ж я тоді відправляють мене на олімпіаду по хімії, по біології, по математиці, чого не друга мого відправляють? Ну, пройшов час. Так, дійсно, я там щось зробив в своїй хімії, щось в біології. Але друг в мене бізнесмен, великий бізнесмен, який володіє величезними бізнес-проектами і набагато багатший, чим я, допустим, вчився там. Тобто і його професія, і його стремління, і його концентрація його розуму була потрібна йому для того, щоб стати сьогодні таким, як він є. Тобто кожна дитина, яка в нас є, вона може бути і треба, щоб була щасливою у своїй професійній діяльності. Ну а наша задача – це зуміти дітям підсказати, підштовхнути, організувати. І я дякую вам, батьки, або вчителі, або керівники гуртків, за те, що ви даєте дитині поштовх. Поштовх на бачення іншого. От ці діти, які казав Анатолій Григорович, їх, їдучи в Даллас, 5 днів були в Польщі, тому що по дорозі, тому що там поїзда, візи і таке інше. І побували в музеї Коперніка, якого я ніколи в житті не був, але по телебаченню бачив. Потім 5 днів були в Берліні. В Берліні побачили все те, що є у Германії найцінніше. А в них найцінніше – це їхнє суспільство, відкрите, велике. Потім 5 днів в Далласі, да, Микола Григорович? Це теж країна, штат великої науки. Я це веду до того, що кожному із вас є дорога. Дорога до цього кроку. І тільки треба старатися, тільки треба працювати. Я вам бажаю успіхів. Я вам бажаю, щоб ви зрозуміли, що це конкурс. А в конкурсі, як і в житті, є кращий, трошки гірший. Але всі одинакові. Але це боротьба, це презентація себе, це вміння натиснути на викладача і звернути увагу на своє дослідження. У мене колись була така одна дитинка, ну це років 5 назад, де я з нею спілкувався, вона захищала цю ж роботу тут.
І я кажу, ти, дитинко, розумієш, що тут помилочка в тебе. Це не моя помилочка, це батька. Бо батько підказував. Але це наскільки красива дитина, що вона правду скаже, я б збрехав би. Якби мене спитали, я б збрехав би. Вибачте, така була школа. Але вона дитинка наскільки іскрення, що вона каже, це батько підказав, це він не прав. Я не думала так. Отже, бажаю, щоб ви були в мене мудрими, щоб ви були сильними, сприйняли все те, що є, і обов'язково перемогли. А ви вже перемогли. Ну, представте, з мамою приїхали, побудете на Хрещатику, побудете в нас в центрі. І таке інше, і таке інше, і таке інше. Бажаю вам перемоги. Дякую.
Дякуємо. А зараз з вітальним словом і важливою інформацією для вас запрошую координатора проєкту, завідувача лабораторії зоології та гідробіології Бень Наталію Володимирівну. Прошу.
Так, доброго дня, шановні учасники, керівники, батьки. Ми дуже раді вітати вас і бачити в наших стінах. Надзвичайно дуже-дуже приємно. І давайте пробіжимося по програмі, як ми будемо працювати ці 3 дні. Після відкриття у нас ви самостійно будете підготовлятися до захисту проєктів, які будуть завтра. Потім вечеря і час відпочинку, тобто ви можете погуляти Києвом, але до 22 бажано повернутися. Завтра на 10 годину буде захист робіт. В цьому році ми номінації об'єднали, секції об'єднали. Перша секція в нас буде «Я і природа, рослини навколо нас». Вона буде у 26-му кабінеті. Друга секція – це «Тваринний світ, охорона здоров'я, народознавство та краєзнавство». Це 29-й кабінет. Це другий поверх, як піднімаєтеся по сходах з правої сторони. Для керівників під час захисту дітей в школі народних ремесел буде відбуватися майстер-клас. І для батьків також, бо сьогодні хтось цікавився, якщо керівник не може, чи може мама. Не можна. Ви будете відволікати дітей, у нас уже така практика була. Так, і потім після обіду завтра працює наше журі, а всі діти та керівники також буде проведена майстер-клас уже для діток, для керівників і для всіх бажаючих. Ну і вільний час, звичайно, ну, самостійно. Ну і 18 травня після сніданку з 10 до 11 години у вас буде екскурсія по наших об'єктах тут в Ненсі. Ми зустрічаємося в холі о 10-й, вас забирає екскурсовод і буде водити по наших екскурсійних об'єктах.
І закриття на 11 годину, нагородження переможців, обід та роз'їзд. Ну і просимо, звичайно, під час повітряної тривоги не нехтувати тривогою, не спать. Будемо надіятися, що ми вночі будемо всі спати. Ну і всім <laughs> перемоги!
Ще невеличке оголошення. Ще хочу наголосити, що ознайомитись додатково з програмою ви зможете в холі тут коло чергової або в готелі. Є на дошці оголошення. Також ще рекомендуємо вам, ну, якщо буде у вас вільний час і бажання, відвідати, підбірочку зробили вам безкоштовних екскурсій музеїв, що є в Києві. Також будуть вони на дошці оголошення тут, на першому поверсі в холі, в готелі не знаю, ну тут точно буде. Можете ознайомитись. Це, наприклад, такі музеї, як галерея історій нереальних, виставка ілюстрацій, музей грошей і музей метрополітену Києва і ще багато інших. Ознайомтесь, радимо відвідати. Все, всім перемоги, гарного дня, всім дякую.